Сьогодні будемо готувати найпростіше блюдо, інгредієнти якого ви завжди зможете знайти в себе в холодильнику. Погнали готувати! Курячу грудку розрізаємо так, як на відео, солимо та перчимо за смаком. Так я беру соус песто, намащую його на курячу грудку, добре так, щоб він її повністю покривав. Все готово. До кінця розгладжуємо, беремо Філадельфію, нарізаємо на кубики, розкладаємо на нашу грудку, так, щоб вона майже повністю покривала. Все готово. Беремо, кладемо в розігріту духовку на двісті градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Потім нарізаємо чері, викладаємо вже на нашу грудку і знову кладемо пектися.